Піде.
Школа.
Ви ближче підходьте, бо я на вас орієнтуюсь, на голос, чуєте?
Так, давайте.
І ще на пів метра точно можна, ви дистанцію не нарушаєте.
Що, граємо? Щас.
Ну, вона дистанцію точно не нарушає.
Це знати треба. Що, граємо?
Ні. Да.
Ну, підхватуйте. Останні хвилини, і кожен піде у свій загадковий шлях, де мрії збуваються. Ще вчора дитина ти, а завтра твій день. Вже так по-дорослому той день починається. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трабли навколо, але ті часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні, а завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Життя дорослим за метою. Школа, це що долати я візьму з собою. Це ж, до речі, навіть до вашої школи, так сказати, як вже почав грати, то і теж скажу. Дякую всім, що були з нами на протязі цих, ех, недовгих, можна сказати, 2 місяців неповних. Дуже вдячний, що подарили мені знайомство з Тарасом, з Наталією, з Марією, з усіма 30, з 29 учнями. Дуже був радий з вами працювати, з вами змагатися, дружити, спілкуватися, фотографуватися теж. <laughs> Дякую за ті знання, що ви нам дали. Надіюсь, що YouTube стане моєю професією навіть, а не хобі. Дякую.
Круто. Дякую.
Тобі теж, Рома, дякую. Ти дуже старався.
Хочу трошки поправити. 29 учасників, три тренера і Діана.
Зробив колоритний цей колектив.
Без тебе цієї школи б не було б такої цікавої. Так що
Дякую.
Да.
в тебе дуже велика заслуга в цьому.
Надіюсь, що ця школа не буде, буде першою, але не буде останньою.
Побачимо.
Тобі
І вже